Чорнобривці – це ж лікарська рослина. Одна квіточка на стакан окропу і можна пити як чай. Я довіряю рецептам Наталі Земної. І ось в неї в коментарях люди діляться досвідом вживання такого чаю під час запалення підшлункової, коли не допомагає ніяка дієта, то вони пишуть, що саме такий чай створив диво. І окрім користі для підшлункової залози, Наталя Земна пише та каже, що чорнобривці нормалізують стан печінки та шлунка. А ще вони добре гоять рани, знімають запальні процеси і лікують дерматит. А ще вони знижують зміст цукру в крові, поліпшують обмін речовин і мають бактерицидну дію. І хоч всякі воксчекери пишуть, що це не доведено, але виникає питання, чому люди лікуються і кажуть, що їм допомогло, а ваша доказова медицина й досі про це нічого не знає.